Мій чоловік скасував моє запрошення на весілля своєї сестри, щоб повести туди коханку замість мене. Але він не знав, що я власниця готелю, в якому мала відбутися весільна церемонія його сестри. Коли він приїхав разом із коханкою, підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Валерія Шевченко завжди вірила, що найнебезпечніші конфлікти починаються не з криків, а з мовчання, яке ніхто не пояснює. За п'ятнадцять років шлюбу з Романом Гриценком вона навчилася не помічати дрібних тріщин, коротких відповідей, поглядів, що вислизали, розмов, обірваних на півслові. Вона виправдовувала це втомою, напругою на роботі, різницею характерів. Урешті-решт, ззовні вони виглядали міцною парою, саме так їх і сприймали – стабільні, дорослі, без драм. Перший справжній сигнал з'явився настільки буденно, що спершу Валерія навіть не надала йому значення. Повідомлення від Цилії, молодшої сестри Романа, спливло на екрані пізно ввечері. «Валеріє, чому ти вирішила не приходити на моє весілля?» Ці слова зупинили її подих. Вона перечитала повідомлення раз, потім ще раз, намагаючись змусити текст змінити сенс. Він не змінювався. Весілля Цилії. Дата. Відмова. Усе це не вкладалося в реальність, яку Валерія знала. Вона не лише не відмовлялася, вона не знала, що дата вже призначена. Навпаки, вона пам'ятала, як кілька місяців тому сиділа з Цилією на кухні, слухала її сумніви, радила щодо сукні, навіть забронювала дати в готелі, щоб нічого не завадило поїздці. Вона відчувала себе частиною цієї родини, навіть коли інколи доводилося за це боротися. Валерія відповіла обережно, хоча пальці тремтіли. «Яке весілля, Циліє? Я нічого не вирішувала. Я навіть не знала, що дата вже є». Відповідь прийшла майже миттєво, ніби Цилія весь цей час чекала саме на неї. Але Роман підтвердив вас обох ще місяць тому, а потім подзвонив і сказав, що ти обрала роботу. Слова вдарили глухо, десь під ребрами. Роман. Той самий Роман, який роками повторював, що поважає її професію, що пишається її незалежністю. Той, хто колись у Києві, тримаючи її руки, сказав: «Мені не потрібна жінка, яка живе за мною. Я хочу партнерку».
Той, хто на сімейних обідах стискав її долоню під столом, коли мати кидала фрази про те, що вона не знає свого місця як дружина. Валерія повільно поклала телефон. У голові з'явився шум, ніби думки наштовхувалися одна на одну. Вона намагалася знайти логічне пояснення, непорозуміння, помилка, незграбна спроба щось спростити. Але чим довше вона сиділа в тиші, тим ясніше усвідомлювала – це не випадковість. Вона згадала, як Роман останнім часом уникав розмов про його родину, як переводив тему, коли вона питала про Цилію, як він дивився повз неї, коли вона говорила про плани, ніби ці плани більше не стосувалися його. Раніше ці дрібниці зливалися в фон, тепер вони складалися в чіткий малюнок. Валерія прошепотіла в порожнечу, ніби він міг її почути. «Ти вирішував за мене». Телефон знову завібрував. Цилія написала: «Я не розумію, що відбувається. Роман сказав, що ти не хочеш бути на сімейних заходах». Це було боляче не лише як брехня, а як спосіб її подати. Не сварка, не відкрита відмова, а тиха підміна образу. З неї поступово робили ту, яка сама віддалилася. Валерія відчула, як старе, знайоме відчуття, ніби її терплять, але не приймають, нарешті отримало форму. Це більше не було абстрактною тривогою, це було щось цілеспрямоване, вибудоване крок за кроком, і найстрашніше всередині її власного шлюбу. Вона підняла очі, дивлячись у темний екран, і зрозуміла – це лише початок. Те, що вона щойно побачила, було лише верхівкою. І наступна розмова з Романом уже не могла бути звичайною. Саме з цього моменту починався інший розділ її життя, той, про який вона ще не знала, але який уже чекав, відкриваючи двері до другого розділу. Валерія вирішила не говорити з Романом одразу. У ній ще жевріла надія, майже сором'язлива, що все це помилка, ланцюг непорозумінь, який можна розплутати одним чесним запитанням. Але була й інша частина, тиха, виснажена роками компромісів, яка знала, правда ніколи не приходить цілісною. Вона відкривається шматками, і кожен болить сильніше за попередній. Саме ця частина змусила її діяти обережно. Наступного дня Валерія зайшла до свого кабінету в готелі раніше, ніж зазвичай. Вона не знімала пальта, ніби не збиралася залишатися надовго, хоча внутрішньо розуміла, після цієї розмови повернення до колишнього спокою вже не буде. Вона викликала Марину, свою асистентку, жінку, якій довіряла без застережень.
Марина зайшла швидко, з професійною зосередженістю в погляді. «Ти мене кликала?» Валерія не стала ходити навколо. «Мені потрібно, щоб ти перевірила все, що стосується бронювання на весілля родини Гриценків. Усі деталі, особливо, чи були якісь зміни». Марина ледь помітно напружилася. Вона не відповіла одразу, і ця пауза сказала більше, ніж будь-які слова. Валерія відчула, як у грудях стискається. «Були», – нарешті сказала Марина тихіше, ніж зазвичай. «Кілька днів тому». «Які саме?» Голос Валерії залишався рівним, хоча всередині все вже хиталося. Марина подивилася їй прямо в очі. Пан Роман скасував одне місце і додав інше ім'я. Здавалося, простір між ними став надто вузьким. «Яке ім'я?» Валерія ледве ворухнула губами. Наталія Вілена. Ім'я не потребувало пояснень. Валерія знала його надто добре. Фінансова менеджерка в компанії Романа. Молода, з бездоганною впевненістю, з усмішкою, що ніколи не торкалася очей. Та сама жінка, яка на останній корпоративній вечері стояла занадто близько, торкалася його руки, ніби це було природно. Тоді Валерія сказала собі, що перебільшує. Марина ковтнула повітря, ніби збиралася сказати ще щось. Є ще один момент, вона вагалася. Він забронював люкс. Основний. На ім'я Вілена. З п'ятниці до неділі. Ці слова не просто вразили, вони все розставили по місцях. Весілля перестало бути центром, воно стало лише декорацією. Те, що відкривалося, було значно глибшим і темнішим. «Дякую», – тихо сказала Валерія. «Можеш іти». Коли двері зачинилися, вона залишилася наодинці з усвідомленням. Роман не просто збрехав. Він методично переписував реальність. Для родини, для знайомих, для оточення. Вона більше не була дружиною, яка не змогла приїхати. Вона стала відсутньою за власним вибором, холодною, надто зайнятою, незручною. А він терплячим, зрозумілим, майже жертвою. У цій історії кожному було відведено роль. Кармела – свекруха, тепер мала підтвердження своїх старих суджень. Марсело – зять, мовчав, як завжди, бо мовчання було вигідним. Цилія, єдина, хто щиро вірив у Валерію, залишалася між версіями, не знаючи, кому довіряти. А Роман стояв у центрі, тримаючи нитки, створюючи образ, у якому він ніколи не помилявся. Валерія повільно сіла, її руки більше не тремтіли. Замість болю прийшла ясність, холодна, майже аналітична. Це була не просто зрада тіла, це була заміна, емоційна, соціальна, символічна. Її місце займали не раптово, а обережно, з дозволу тих, хто мав би її захищати.
«Ти готував це давно», – прошепотіла вона, уявляючи Романа. І саме тоді Валерія зрозуміла. Мовчання більше не захищає. Воно лише дає іншим можливість говорити замість тебе. Наступний крок вимагав не припущень, а прямого зіткнення. Коли Валерія зрештою зважилася заговорити з Романом, це не стало ані вибухом, ані сценою з підвищеними голосами. Вона просто сіла навпроти нього і подивилася так, ніби більше не шукала пояснень, а лише правду. Роман зрозумів це одразу, і саме тому не попросив вибачення. Він почав захищатися. «Ти навіть не уявляєш, як вона на мене дивиться», – сказав він різко, стримуючи роздратування. «Вона мене поважає, захоплюється мною». Валерія мовчала, дозволяючи словам падати між ними, немов докази. «А з тобою...» – він зробив паузу, ніби добирав виправдання. «З тобою я завжди почувався меншим. Усе було твоє – готель, нагороди, визнання. Ти завжди знала, чого хочеш, а я... я просто був поруч». «Поруч?» – спокійно перепитала Валерія. «Ти називаєш це поруч?» Роман знизав плечима. «Я втомився бути тінню». Саме в цю мить Валерія зрозуміла. Він не перестав її любити через брак почуттів. Він відступив, бо не витримував власної невпевненості. Йому була потрібна не партнерка, а та, хто дивитиметься знизу вгору, підживлюючи його образ, заспокоюючи его. «Ти ніколи не говорив, що тобі важко», – сказала вона рівно. «Бо ти б не зрозуміла», – відповів він майже з образою. «Ти завжди була сильнішою, сильнішою». Слово зависло між ними, як вирок. Конфлікт не залишився між двома людьми. Він розповзався, торкаючись кожного, хто колись був частиною їхнього спільного життя. Телефон Валерії задзвонив наступного дня. На екрані ім'я Кармели. «Я знала, що так і буде». Голос свекрухи був упевненим, майже урочистим. «Ти принизила нашу родину, відмовившись від весілля. Я завжди казала Романові, що ти не та жінка, яка йому потрібна». «Я не відмовлялася», – спокійно сказала Валерія. «Немає значення», – різко перебила Кармела. «Усе має свої наслідки». Валерія слухала мовчки. Уперше за багато років вона не відчувала потреби виправдовуватися, пояснювати, доводити свою цінність. Вона знала, ким є, і так само ясно бачила, ким став Роман.
У день весілля він з'явився в готелі з Наталією. Він тримався так, ніби нічого надзвичайного не відбувалося, ніби його присутність не була викликом. Коли він представив її персоналу, голос був спокійний. «Це моя подруга». Валерія дивилася на них здалеку. У ній не було сліз, не було тремтіння. Натомість з'явилася холодна зосередженість. Саме вона була небезпечнішою за будь-які емоції. Випадково або ні, вона опинилася неподалік службового коридору. Там, за тонкою перегородкою, голоси були приглушені, але чіткі. «Ти серйозно?» – Наталія говорила вже без усмішки. «У тебе немає нічого». Я... Роман намагався щось пояснити. «Готель не мій. Це бізнес Валерії. Я думав, це неважливо». «Неважливо?» – у її голосі з'явилася зневага. «Ти дозволив мені думати, що це твій рівень життя». Пауза була короткою, але остаточною. «Тоді між нами все скінчено». Валерія повільно відійшла. Вона не відчула тріумфу. Лише підтвердження того, що давно зрозуміла. Роман зруйнував шлюб заради ілюзії і був покинутий у ту ж мить, коли ілюзія розсипалася. Та навіть тепер історія не завершувалася. Те, що починалося далі, вимагало не мовчання і не спостереження. Попереду був новий етап. Із нього розпочинався четвертий розділ. Справжній кульмінаційний момент стався не в коридорі і не в тіні чужих розмов. Він народився в залі, серед людей, які роками дивилися на Валерію крізь призму чужих слів. Коли Цилія з почервонілими очима і зім'ятими руками підійшла до неї, Валерія одразу зрозуміла – це прохання не про церемонію, це про вибір. «Піди зі мною», – тихо сказала Цилія, ледве стримуючи сльози. «Не як дружина Романа, як моя сім'я, як та, кого я обрала». Валерія не відповіла одразу, вона подивилася на цю дівчину, яка так довго балансувала між лояльністю до брата і правдою, що ставала дедалі очевиднішою. У цьому погляді не було жалю, лише прийняття. Вона кивнула. Коли вони увійшли до зали разом, розмови стихли. Люди оберталися, впізнавали, шепотілися. Валерія відчувала ці погляди, але вперше вони не тиснули. Вони ковзали повз, не залишаючи слідів. Цилія зупинилася посередині, глибоко вдихнула і заговорила голосно так, щоб почули всі. «Я хочу сказати це зараз», її голос тремтів, але не зламався. «Валерія, моя сестра.
Не за документами, за вибором. Вона власниця цього місця, і якщо хтось не здатен це поважати, двері відчинені. Запала тиша. Коротка, важка. А потім пролунали оплески. Вони наростали поступово, але були впевненими. Це був не просто жест підтримки, це було остаточне падіння історії, яку роками будували проти Валерії, історії про холодну, відсторонену жінку, яка нібито не цінує родину. Валерія не посміхалася, вона просто стояла, відчуваючи, як щось усередині стає на своє місце. Кармела підійшла пізніше. Її кроки вже не були різкими, плечі напруженими. Вона виглядала меншою. «Я помилялася», – сказала вона тихо. «Пробач мені». Валерія подивилася на неї уважно, без злості. «Я почула», – відповіла вона. І цього було достатньо. Вона не поспішала з прощенням. Деякі рани мають загоюватися повільно, щоб не залишити хибних рубців. Після цього почалася інша частина – суха, практична, невідворотна, розлучення, документи, докази, заблоковані рахунки, судові рішення, у яких не було місця емоціям. Роман програв не через помсту Валерії, а через власні дії. Він вийшов із цього без готелю, без шлюбу, без репутації. Не тому, що його знищили, а тому, що його більше не підтримували. Минуло кілька тижнів, перш ніж Валерія помітила справжню зміну. Вона прокинулася одного ранку й усвідомила – злості більше немає, лише ясність, чітке розуміння того, де вона закінчується і де починаються чужі вибори. Вона не мусила зменшувати своє світло, щоб урятувати когось іншого, не мусила нести провину, яка ніколи не була її, не мусила плутати любов із односторонньою жертвою. Кілька місяців по тому вона побачила Романа. Він сидів сам за столиком у кафе навпроти готелю, дивився в порожнечу, ніби намагався згадати, де саме все пішло не так. Валерія зупинилася лише на мить. Їхні погляди перетнулися, але вона не відчула потреби щось сказати. Вона просто розвернулася і увійшла до готелю. У своє життя, у своє майбутнє.